Продовжимо розмову про навички ефективної комунікації з пацієнтом. Нагадаємо, виділяють 4 основні навички. Першу – конфіденційність – ми вже розглянули. Перейдемо до активного слухання. Техніка активного слухання допомагає визначити потреби і переживання пацієнтів. Опанування цієї техніки дозволяє вислуховувати, не перебиваючи та справді розуміючи пацієнта. Так ви підтверджуєте значущість переживань та досвіду, якими ділиться людина. Активне слухання вважається основою ефективних навичок комунікації. Воно вимагає уваги та зосередженості на тому, що вам кажуть. І у той самий час активне слухання передбачає прагнення зрозуміти реальне значення сказаного. Саме тому ключовими уміннями є здатність концентруватися, слухати, задавати питання та приділяти час тому, щоб справді почути та з'ясувати, що вам каже людина. Зверніть увагу, що перш ніж давати поради, лікар має надати людині можливість сказати те, що вона вважає за потрібне. Необхідно уважно вислухати, не перериваючи, не оцінюючи, не применшуючи її слова, почуття або потреби. Метафорично можна сказати, що при активному слуханні ми сприймаємо людину за допомогою очей, вух та серця. За допомогою очей ми демонструємо зоровий контакт, який підтверджує увагу до людини. За допомогою вух ми не тільки слухаємо, але й вслухаємося, що саме нам каже людина. Серце, як метафора емоцій, допомагає нам демонструвати повагу до людини та співчуття до того, що вона каже. При застосуванні техніки активного слухання важливо давати людині час не підганяти її та не боятися мовчання. Хоча 60 секунд мовчання можуть видатися занадто довгою паузою, проте саме вони можуть дати людині достатньо часу, щоб наважитись почати розмову про свої проблеми. Це також вимагає високого рівня емпатії. В цьому курсі ми виділяємо 4 навички активного слухання. Це вміння слухати уважно, без перебивання. Це навичка звертати увагу на мову тіла, тобто невербальна комунікація. Третя навичка – вміння повторювати. І четверта навичка – підбивати підсумки. Давайте детальніше розглянемо кожну з цих навичок активного слухання.
Ми вже говорили про активне слухання. Лікар має почати консультацію з того, що він вітається з пацієнтом відкрито, тепло та спокійно. Під час розмови лікар має зрозуміти точку зору та почуття співрозмовника. Для цього потрібно дозволяти людині говорити і не переривати, поки вона не закінчить свою думку. Давайте достатньо часу, щоб пацієнт міг зібратися з думками, в тому числі дайте можливість помовчати. Щоб пацієнт відчував себе у безпеці та швидше почав говорити справді важливі речі, уникайте відволікань від головної теми розмови. Коли йдеться про мову тіла, то мається на увазі відповідний зоровий контакт, жести, поза, тон голоса. Не тільки те, що медичний працівник говорить, але й те, як він говорить, впливає на комфорт людини, що отримує медичну допомогу. Не лише слова, але й тон голосу, постава та привітання впливають на те, як людина бачить вас і що відчуває, чи довіряє медичному працівнику, чи виконує поради, чи проявляє агресію, чи поводиться спокійно, чи відкрита до підтримки. Під час розмови з людиною, яка звернулася за медичною допомогою, варто тримати відкриту, розслаблену позу. Особливо слідкуйте за своїми руками. Не тримайте руки схрещені на грудях. Дивіться на обличчя, в очі, щоб підтримати людину, дати їй відчуття, що її почули. Але важливо розуміти, що це контакт очей, а не змагання. Тобто ваш погляд має бути неагресивним. Також під час консультації не дивіться на телефон чи в підлогу, бо це сприймається як ознака того, що вам байдуже. Завжди звертайте увагу на ваш голос. Намагайтеся підтримувати спокійний і м'який тон із середньою гучністю. Використовуйте відповідну інтонацію, щоб вказати на інтерес та емоції. Не кричіть, не говоріть дуже швидко, особливо коли розмовляєте по телефону. Повторюйте основні ідеї та ключові слова з розповіді пацієнта. Наприклад, ви говорили, що наглядати за дітьми останнім часом стало важче. Я правильно вас зрозумів? По-перше, це потрібно вам, щоб точніше зрозуміти зміст слів пацієнта. Інколи люди з ПНП-розладами можуть плутатись у своїх словах або перескакувати з однієї тези на іншу. Якщо лікар щось не розуміє, це потрібно перепитати у пацієнта. Наприклад, я не зовсім зрозуміла, що ви тільки-но сказали. Не могли би ви пояснити ще раз? Повторення також потрібно пацієнту, щоб він сам зрозумів, що він вже розказав, та запам'ятав ключові моменти консультації.
Підбиття підсумків – це повторення основних, тобто суттєвих моментів обговорення. Це корисна техніка, яку можна використовувати, щоб детальніше зрозуміти, що відбувається з людиною, та уточнити, чи все ви правильно зрозуміли. Важливо зосередитись на почутій інформації, а не інтерпретувати почуття пацієнта. Не можна казати «мабуть, ви почуваєтесь жахливо». Лікар має уникати оціночних суджень стосовно людини або ситуації, в якій вона опинилась. Ось кілька порад щодо підбиття підсумків. Під час розмови визначайте основні, тобто суттєві моменти проблем людини, які ви почули. Не просто повторюйте, спробуйте сформулювати своїми словами те, як ви зрозуміли цю ситуацію. Не стверджуйте категорично, а натомість використовуйте слова, які показують, що ви намагаєтесь з'ясувати, чи все ви правильно зрозуміли. Пропонуємо вам підбивати підсумки, використовуючи одну з наступних фраз. Наскільки я зрозуміла, отже, ви кажете, що... Схоже на те, що ви... Отже, підбиття підсумків під час консультації дозволяє зосереджуватися на основних питаннях, а також робити перехід до інших важливих тем. Це створює чітку структуру консультації, допомагаючи лікарю та пацієнту орієнтуватись, що і в якій послідовності відбувається. Таким чином, навички активного слухання допомагають показати пацієнту, що ви зацікавлені в тому, що він розповідає. Перейдемо до наступної навички ефективної комунікації. Активно слухати легше, якщо використовувати ефективні вербальні навички комунікації. Потрібно задавати відкриті питання для розгортання бесіди, а закриті, щоб згорнути її та підводити підсумки. Отже, відкриті запитання відкривають розмову. На них неможливо відповісти коротко так чи ні. А закриті запитання згортають розмову, і на них людина відповідає саме так або ні. Відкриті питання створюють базову структуру консультації та дають широке розуміння про життя людини. Порівняйте відкриті та закриті питання. Відкриті питання створюють базову структуру консультації та дають широке розуміння про життя людини. Саме тому під час розмови з людиною можна використовувати відкриті питання для розгортання розмови, а закриті, щоб її делікатно завершити.
Так що ж використовувати – відкриті чи закриті запитання? На це питання немає правильної чи неправильної відповіді. Просто це корисно подумати про те, як ви спілкуєтесь з людьми на прийомі та коли які питання більше корисні. Наприклад, формальну частину на початку бесіди краще побудувати саме на закритих питаннях. Будь ласка, назвіть ваше ім'я та прізвище. Скільки вам років? Ви звертались до мене раніше? Але потім, під час отримання інформації про причини звернення, корисніше переходити до відкритих питань. Так ви надаєте людині можливість розповісти про себе, свої скарги та причини звернення, не підштовхуючи її закритими питаннями. У відкритих питань є ціла низка переваг. Вони спонукають пацієнта до повної розповіді своєї власної історії та попереджають висунення припущень. Відкриті питання дають можливість лікарю послухати та подумати, а не переходити одразу до наступного питання. Отже, вони сприяють більш ефективному діагностичному мисленню та допомагають розумінню досвіду хвороби. Також відкриті питання слугують прикладом участі пацієнта, а не домінування лікаря. А це один з тих підходів, до яких потрібно прагнути у своїй роботі. Один з прийомів ведення консультації – це використання воронки питань. Цей прийом передбачає початок спілкування з відкритих запитань, а потім поступовий перехід до закритих питань. На початку обговорення кожної теми лікар задає відкриті питання, щоб отримати повну картину проблеми з позиції пацієнта. Далі питання стають більш конкретними, закритими. Це потрібно, щоб отримати додаткові подробиці, які пацієнт міг випустити. Найбільш поширена проблема серед медичної спільноти – це швидкий перехід до закритих запитань. Важливо використовувати воронку питань протягом всієї консультації, наприклад, на початку дослідження кожної нової теми або проблеми. Ми поговорили про способи слухати та задавати запитання. Тепер перейдемо до останньої складової комунікації – виявлення почуттів. Емпатія – це спроможність розуміти та поділяти почуття іншої людини. Вона дозволяє як розпізнати почуття іншої людини, так і продемонструвати у вербальній та невербальній формі, що ви її розумієте. Тобто прояви емпатії самі по собі є свідченням поваги. Отже, опанування емпатії дає змогу зрозуміти точку зору іншої людини. Через демонстрацію розуміння можна сформувати зв'язок з пацієнтом та заохотити його до діалогу. Все це в результаті переходить в хороші стосунки з людиною. Ще раз підкреслимо, що емпатія є двоетапним процесом.
Спочатку ви маєте зрозуміти почуття пацієнта, його побоювання та труднощі, а потім необхідно повідомити пацієнту про ваше розуміння та прийняття його почуттів та життєвої ситуації. Таке повідомлення, тобто демонстрація вашого розуміння, має бути висловлене у формі підтримки з використанням невербальної комунікації. Наприклад, ви можете продемонструвати пацієнту свою емпатію, сказавши йому наступне. Я бачу, що поведінка вашого чоловіка дуже складне випробування для вас. Я можу зрозуміти, як вас засмучує його поведінка. Я можу уявити, як вам важко про це говорити. Я бачу, що ви відчуваєте злість з приводу даної ситуації. Іноді метафорично кажуть, що емпатія – це вміння бачити світ очима іншої людини. Ця якість є частково вродженою, але кожен з нас може тренувати цю навичку. Звертати увагу на деякі прості речі під час спілкування з пацієнтом. Виділяють цілий ряд індикаторів емпатії. Застосовуйте менше медичних термінів під час спілкування з людиною. Намагайтесь використовувати мову пацієнта, тобто набір слів, якими він оперує. Перепитуйте, щоб правильно зрозуміти, що саме означають для пацієнта події, слова та симптоми. Не уникайте болючих тем, якщо людина хоче їх обговорити. Не забувайте про невербальну комунікацію. Це ваша міміка та поза, також це ваш тон голосу та гучність. Спробуйте підлаштувати свій голос під тон голосу пацієнта. Менше говоріть самі, не бійтеся пауз, дозволяйте людині помовчати та зібратися з думками при обговоренні складних тем. Наприклад, 80% часу говорить пацієнт, а 20% – лікар. В тому числі намагайтеся давати менше швидких порад, особливо якщо людина не просить поради. Натомість демонструйте повагу та підтримку. Наприклад, скажіть: «Я бачу, як вам важко зараз». Загалом всі рекомендації щодо ефективної комунікації можна звести до однієї формули. Поводьте себе так, щоб якби потім серед ваших пацієнтів провели опитування, вони б описали вас як розуміючу та турботливу людину.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.